Всім доброго дня! Сьогодні двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять третього року. Я на своєму винограднику. Погода така у нас на градусів сімнадцять сьогодні, похолодало, пройшли два дні дощі були. Ну, все рівно я вчора був, трошки дощик моросив, а він тихенький був. В принципі, він два дні тихенький йшов, сильно не лив. Е, намочив землю дуже добре. Я вчора приходив, ламав, підв'язував. О, ну вже сильніше напустився, пішов звідси і сьогодні це прийшов. І хотів би вам да, показати, як оцвівся в мене виноград. Самим останнім цвів Казанова. Я вам скажу, що виноград оцвівся ще раз доволі непогано. Доволі непогано. Є підсохші суцвіття. Оті, що цвіли, типу отак якось на Славі Україні, є отаке. Ну, це я рахую, те, що не опилилося, те і позасихало. Слава Україні! В принципі, теж опилилася хорошо, ягода буде гарнюня. Грудочки такі помірні, невеликі, в цьому році якось вони і не витягнуті зовсім. Далі оце йде ось, це в мене оце вже у такому стані шарада Михайла Гречки. От, отаке опилення. Теж є, є такі ось підсохші. Ну, це не страшне. Я її ще не нормірував. Можливо, і нормірувати не буду. Ну, там, в принципі, там, де по, гри... по три грозочки, як отут, може, якусь одну долю, а так взагалі залишу все. Е, лоза хороша. О, в такому стані. Ну, це покажу трошки далі. А зараз вам хочу сказати, що вже прийшов, прийшов час робити третю обробку у мене на моєму винограднику. Ну і взагалі третю обробку. В даний момент я буду приміняти від мільдіума мільдікат. Дуже да, гарний препарат. Вмісто фалькона вже дам топаз. Далі дам мастера двадцять двадцять двадцять. Ну і бору. Бору для закладки е, бруньки плодоносної на слідуючий рік. Я якось бор про бор забув до цвітіння. Ну, дивлюся, хоч з бором, хоч без бора.
Оцвівся виноград дуже добре. Ну от підійшов до диньки. Динька, ну бомба. От два суцвіття. Гарний, гарний. Ну, далі, далі ось йду. Ну, таке запилення, правда, нас у красави. Красава. Отаке запилення. Не дуже. Ну, ягода длинненька, може, щось підрівняється, буде, буде грозочка красива. Ну, справа Матадор, теж опилення класне. Матадора. Румейка, як завжди, гарна. Румейку я вже прорядив, другу гроздь убрав. О, ну, це підійшов до шансона. Шансон весь отакий. От, шансон теж опилився гарно. Отакі громадні. Це Юліан висять. Посипався трошки, десь не оцвівся, але ягода буде крупна. Карнавал залишив по одній гроздочки, тому що в прошлому году були по дві, він не витягнув. Цукру не набрав, созрів дуже погано, як вам скажу. І трошки потріщав. Залишив я в себе кадрянку. Кадрянка захотіла в мене жити. Я, мабуть, перед цим відео показував, я її залишив. Перед цим в мене було привито і декілька років плодоносив. Казанова тут був, сильно потріщав, і, і Мілана. Ну, лоза та пропала чомусь, і кадрянка прошлогодня лоза ця ж залишилася. От, захотіла жити, росте дуже гарно, буде вона рости. Опилення теж, я рахую, кадряночки хороше. Виріжу, якщо якась мілка ягода, а так взагалі дуже добре. З цієї сторони це опилення Юпітера. Тут теж прикрите, мабуть, було листям і не опилилося, і оце отаке виходить на кишмишу Юпітері. От оця така непогана. Там у мене на дачі, звісно, Юпітер привитий на маркеті, там, звісно, гродочки ще більше, ніж оці, і ягоди, ну, плотніші ягоди. Можливо, прийдеться або щось підрізати, але я не знаю. Я з цим ще не сталкувався, наскільки воно буде плотно. Він має там перший рік.
Так що ото такі справи. Це у нас, це у нас чорний кристал. Така форма ягоди чорного кристала. Ну і ось Казанова. Казанова. Таке опилення. Саме останній цвів. Буквально недавно, оце пару днів ще були цвіточки, песики. Ну, теж ж попало під жару, сипеться. Ну, ще хотів би вам сказати по поводу свого поливу виноградника, свого виноградника. Поливаю я виноград його ось із бочки, у мене одна бочка. Зараз вона практично повністю набрана. А вода сюди приходить із криші. Оте, що з криші натекло, я пустив отаку дорожку. Ото, що з криші після дождя натекло у бочку, ота вода і є. Ну і це плевен мускатний, Red Globe. Отакі суцвіття. Ну, Санні Дольче. Такі гроно, оця крайня сама-сама більша. Ну, я деякі хотіли побачити у мене Матіо. Матіо у такому стані. Оце в мене куст Матіо. Тут рядом був у мене е, велес, я його перепривив. Почка ніяк не піде, це пагони велеса з, з корню вибивають. А це рядом подарок Білорусі. Ніяк не піде. Деякі вже по метру вимахали. А ця штамп щось слабовато. Даже там є, я покажу, е- полтавський манікюр, думав, взагалі нічого не буде з нього. Коли він пішов, пішов і набирає силу. Матіо. Ось Матіо. Питали за Матіо, як Матіо. В прошлому році потріщав. Погода була така погана, що потріснув. А так, виноград не ранній.
Таке опилення. Ягода длинна, красива. І колір набирає дуже красивий поступово. Двохцвітний виходить. Ну тут це в мене вернісаж Сергія Криулі з Луганська. А це він завжди опиляється дуже добре. Дуже добре і дуже добрий виноград. При повному зрінні він набирає легенький мускатик. Жовта ягода. Оце таке опилення. Далі оце йде динька. Один із кущів, у мене їх три. Динька теж опилилася хорошо. Юбілейного Черкаська опилення. Ну, зараз підійдемо до цим, да, до цимуса. Ось у нас цимус. Опилення цимуса. Є отака гроздочка, є така. Ягоди крупніші, більш плотніша. А взагалі отакий стан цимуса. Такий стан цимуса. Далі в мене Артек. Артек. Отакий стан. Теж опилення гарне. Нормировочка тут не була, тут по одній китички. Артек класний. Ні, ось навіть є три грудочки. Раз, два. І ось третій треба вирізати. Тут ось в мене опилення крайні непогані Евереста. Ягодка буде крупна, ну посипалось, як завжди, хорошо. Обсипало його. Ну, є отакі. Є отаке гімно. І воно Еверест. Все, думаю, перепривить, ну, поки щось не рішаюся. З другої сторони покраще. Трошки покраще. Отакий. Тут, мабуть, будуть красиві грудочки. Ну, справа, справа на другому ряду тут в мене суперовий Єлена Вікторія. Груді громадні. Виноград вкусний. Зрізав в прошлому році я його шістнадцятого вересня.
Грудочки, мабуть, кілограмів по два були. Ну, а це талдун. Всім нам відомий талдун. Ну, дуже непогано є таке. Ну, а так, взагалі непогано. Лорана теж так непогано опилився. Так, це вілюр. Опилення вілюра. Грудочки невеличкі. В ньому великих таких особо немає, по пів кілограма, мабуть. Це вчора ось різав лишнє. Сьогодні буду десь щось дорізати. Так, тут переміжку. Переміжку. Так, це у нас динька, мабуть, ще. А це вже пішов пам'яті вчителю. Пам'яті вчителя теж опилення так собі. Так, це, це Олімп. Олімп, да, в цьому до мене радує. Ягода крупна буде. І вкусний виноград ранній. А це опилення чи запилення. Це сонечко. І там далі є. Рядом запилення тип дамського пальчика. Це, я так поняв, чи помню, чи пам'ятаю. Назву дав Анатолій Васильович Люмін цій формі. Як зараз, може вона так і є. Тип дамського пальчика. Длинні такі суцвіття. Ну, ягода буде крупненька і витягнута. Не зря в неї назва тип, тип дамського пальчика. Століття. Ось. Це запилення отаке Казанова. Справа отаке запилення Еміра. Теж в цьому году стартував дуже важко. Грудочки суцвіття невеличке і небагато. Ну, що то є. Так, це подарок Нікополю. Тоже вроді цвіло непогано, а сипеться.
Так, також суцвіття невеличке. Поласувати буде чим для себе, для сім'ї. Так, що це у нас? А, це велика, опилення велики. Також доволі непогано. Це сенсація. Сенсація. І в цьому году, в цьому році, вірніше, дуже багато холостих побігів на Дніпровському сувенірі. Отаке опилення на Дніпровському сувенірі. Ну, дуже багато пустого. Пустого. От. О. От так от. В прошлому році було краще. Мілана. Ось іще опилення прекрасне. Ягодка з пічну головочку, даже менша. Опилення Мілани супер. Тут ось побільше крайні. Дубовський рожевий. Непогано також опилився. Ну і аватар також непогано. Подивимося, як воно далі. Невеличке суцвіття. Це пішов бананас. В цьому році будемо робити виводи, що йому далі з ним. Бо в повному созріванні він щось не подобається. Банана. Це, це Каталонія. Це все Каталонія. Таке ось невеличке на зореньки. Ну, вони витягнуться, і ягода буде класна. Оце ось крайня. Сама красива. Ельвіра. Ельвіра. Отака. Отака Ельвіра у нас.
По два суцвіття. Невеличка. Ну, в цьому році іще краще. Результат були. Ну, а тут, в принципі, те саме. Зараз підійдемо до Бравісімо. Ще покажу. Ну, тут є з цієї сторони там Дар'я, а з цієї сторони Дашуня. Це подарок Ірині. Ще є. Ну, а це у нас вже Бравісімо. Таке Бравісімо. Так, ні, це Зоренька. Бравісімо. Ну, така ягода буде. Нормально, я з нею попрацював. Я надіюсь, підросте. Це, це Каталонія. Ну, отакий аватар. Аватар тут у мене привитий. І зараз покажу аватар. Також він був ізначально на вітіруючий привитий. Це тут Міші річка ще. Також добре розвивається. Запускаю я його вгору. Також опилення хороше. Тут уже грозді побільше, більше моєї ладошки. О. Надіюсь, як все добре, гродочки будуть красиві, буде що показати. Так, а я обіцяв показати полтавський манікюр, який сидів-сидів, а потім пішов в рост. Я думав, що він взагалі вже толку ніякого не буде, коли одна брунька пішла, почав розвиватися. Ну, а сьогодні я трошки також попрацюю. Праця в мене яка? Із пасинками працюю, видаляю, відщіпую точку росту, залишаю по одному, по два листочки, підрізаю те, що наросло зверху, дуже високо і далеко рости йому не даю. Не нужно воно.
Підрізаю там, як підрізав, ви бачили, мабуть, на землі побіги лежать. От таке якось. Отут длиннюче високе, наверно, метрів по три з лишнім. Оце буду різати. Це в мене так пішов. Це в мене так пішов. Е, Ібіца Михаїла Гречки. Ось я вам не показував. Це Ібіца. Дуже гарний виноград, розова. Е, гармонічний вкус. Отакі грудочки ібіци. Ну і стараюсь видаляти практично всі листя до, до грозді. Не, не кругом, но оце ібіца. Отакий фронт роботи. Ну і, звісно ж, підв'язую. Підв'язую. Є ті, що виростаються, приходиться підв'язувати ще. Тут он я проходив, вже пообрізав. Лози багато. Надо буде виносити, чи буду вигрібати, чи виносити. В общем, такі справи. Ще раз повторюсь, від мільдюма я дам мільдікат, від оїдіума топаз, свіч від гнілей, мастера двадцять двадцять дам і трішечки бора. Така буде в мене смесь. Всім дякую за увагу, всім гарних урожаїв, погодних умов, перемоги.